Всім привіт, всім доброго вечора. Зараз, і як завжди, виходжу без попередження по тим причинам, які вже знають всі, що в мене мала дитинка, так, якій зараз сьомий місяць іде, да, <laughs> друга дитинка, яка ще теж не зовсім самостійна, 10 років. Тому чекаю вас на своєму прямому ефірі. Якщо будете дивитися в записі, то я завжди рекомендую писати питання під цим ефіром. Також цей ефір я закину в чати, щоб ви могли продивитися його в записі, теж прослухати ну, корисну інформацію. І хочеться зараз поговорити об автобусних та турах, та якщо ви летите самолётом. Буду, як завжди, на суржику, <laughs> тому що ще мої мізки не зовсім справляються так з тим, що я хочу сказати, тому я і так, і так. Хочу познайомитися так з новими підписниками, з тим, хто приєднався. Мене звати Марчук Аліна, місто Кривий Ріг. Я проживаю в Україні, але я працюю везде, везде, в якому б місті ви не знаходились, тому що я турагент онлайн. Я в туризмі з 2019 року і завжди пропоную вибір. Хочете я, хочете самостійно. Такий вибір в мене є. Тому, якщо ви десь вже в туризмі, десь ви вже бронювали самостійно собі подорожі, то я можу запропонувати вам сервіс, в якому ви самостійно будете купувати собі путівки. Якщо ви хочете, щоб я вас обслуговувала, то я завжди до ваших послуг. А сьогодні хочеться поговорити о Туреччині та Болгарії. А також зацеплю тему таборів, тому що в приватну дуже-дуже багато запитів, запитань і так далі. Дивіться, зараз хочу сказати, щоб ви не боялись так дороги автобусом. Ну, якщо, звісно, у вас є якась причина, так, якесь відхилення по здоров'ю, вам важко і так далі, це одна причина. Якщо просто це якийсь страх їхати на автобусі, то хочу сказати, для того, щоб зекономити ваші кошти, не сидіти тут так під звуки сирени і по те, що у нас происходит, да, в стране, то, звісно, я рекомендую брати автобусний тур, тури автобусні. Ось Діанка приєдналася. Якщо можна, пиши нам, як тобі був автобусний тур, важко було або не важко їхати в автобусі. Так, Діані на момент, коли ми їхали автобусом, було 16. Так, Діана, якщо не ошибаюсь, було 16 років. Моїй дитині було 9 років, коли ми їхали в Грецію на автобусі. Ну, я вже десь з ним тільки не була, і була і в Туреччині автобусом їхала, і в Грецію їздили ми автобусом, і в Чорногорію ми їздили автобусом. Тобто я по автобусникам нормально вже покаталась. Також ми мандруємо і літаками. Тому хочеться сказати, якщо взяти Туреччину, то ось дівчата буквально на днях доїхали до Туреччини за 30 годин.
Це, в принципі, нормальний час в дорозі, і кожні 3 години зупинка. Тому не так важко це виходить, як воно кажеться. В Греції в 17, Єгипет 17. Ага, значить, ти как бы, да, і в 17 і там застала, і там. Ну, бачиш, значить, я помилилась. Ну да, це ж в январе, а ми їздили в июне. В Греції, а, ні, в Греції 16. О, бачиш, я так правильно сказала, все, не путай меня. <laughs> Не путай, я все правильно сказала. Ну, Диан, да, если сможешь, напиши, как бы, да, отзыв, вот, как бы, да, как тебе была дорога, сильно печально или не сильно. Ну, я скажу, печальный момент может быть когда вы стоите на границе. То есть, да, это не зависит от автобуса, это не зависит от того, ну, как бы никто не может гарантировать, потому что у нас получилась тогда такая ситуация, что мы <laughs> смеешься, да, что мы, получается, простояли около 4-5 часов на границе. Ну, это было не по нашей вине, не по вине туроператора, такие ситуации, к сожалению, бывают. Поэтому я всегда все по-честному рассказываю, как есть. Сейчас вот девочки доехали в Турцию за 30 часов. Вот буквально завтра вроде, да, вроде завтра надо пересмотреть. Выезжают туристы тоже в Турцию, обязательно спрошу, сколько были в пути. Это нормальное время, да, как бы сейчас дороги еще не такие забиты. Конечно, в час пик, то есть в июле, в августе автобусов может быть много, и, конечно, из-за этого может быть задержка. Но, в принципе, как бы нормально, терпимо. Поэтому, если вы хотите сэкономить свой бюджет, то, конечно, это автобусный тур. Я вам скажу, что я просто счастлива, что автобусные туры появились. Почему? Потому что, ну, во-первых, это экономит ваш бюджет. Если в 2016 году первое мое путешествие было за там 700 долларов, да, как бы, ну, и сейчас можно <laughs> поехать как бы за 500 долларов, да, или там за 300 долларов, за 400 долларов, то у меня в голове не укладывается как, потому что, да, стоимость путевок, она как всегда была в долларах или в евро, так она и есть. Просто понятно, что там курс вырос, это само собой, но и тогда же были в долларах, и просто как, и сейчас просто перед нами открыто, ну, много стран, какие мы можем поехать автобусом. Это не только Турция, это Испания, это Италия, Албания, Черногория, Хорватия, Болгария, не знаю, наверное, все перечислила, может, Греция, да, ну, возможно, что-то я еще и пропустила. То есть это те страны, это я не беру автобусники экскурсионные, то, само собой, там Парижи, Венеции и так далее, то как бы само собой, да, есть автобусные экскурсионные туры, которые относительно недорогие, можно как бы хорошо отдохнуть. И, кстати, хочу сказать, что если вы уже были в каких-то автобусниках, ну, например, вот у меня запрос вчера был, да, что женщина хочет в Париж, но она уже была там в Кракове, она уже была в Праге, она не хочет в эти страны, а в основном все автобусники, которые идут в Париж, они проезжают опять же таки эти страны. И она говорит: ну я уже была, ну смысл, как бы, поэтому не стесняйтесь писать ваши запросы, формулировать правильно ваши мысли, как вы хотите, куда вы хотите, и я с радостью подберу вам тот тур. Единственное, что хочу сказать, что, конечно, если вы хотите сэкономить бюджет, ну, недорогие автобусники, да, которые там 100 евро на человека, 120, ну, короче, до 200 евро на человека, то, к Да, если вы хотите в Париж без Кракова и Праги, такой вариант не выйдет. Если вы хотите что-то эксклюзивное, что-то хорошее, то я с радостью помогу, потому что у меня есть очень классные варианты, просто сама зажглась и уже б завтра выехала. Поэтому смотрите, да, есть такой момент. Но сейчас я говорю просто за автобусные пакетные туры с отдыхом на море. То есть представьте, насколько горизонт расширился, что Албания, Черногория, это те страны, в которые всегда, Греция, те страны, в которые всегда самолетом, ну, цены были довольно-таки такие кусючие, даже из Украины. Поэтому, а сейчас есть возможность выехать на автобусе. Смотрите, а если так разобраться, пока мы едем до аэропорта, ну, допустим, для меня ближе Кишинев, да, те, кто проживает в моей стороне. А если мы едем вот до аэропорта Кишинева, нам нужно потратить на человека, ну, вот туда и назад на дорогу 5000 гривен. Если я еду с ребенком, то есть это мне уже надо 10 тысяч гривен. Ну, может быть, там сэкономить 9, там 8,5, ну, я округляю, да, потому что я там езжу на маршрутке, которая стоит, меня с дому забрали, в аэропорт привезли, которая стоит 2500 гривен с человека. Поэтому 2,5 туда, 2,5 назад, это 5000 гривен. И на ребенка, да, это еще 5, это 10. Ехать до Кишинева ориентировочно 8-12 часов. Почему так говорю? Потому что тоже все зависит от границы. Ну и вот посчитайте, если, к примеру, путевка стоит у меня там 30 тысяч гривен, к примеру, да, еще 10 мне надо потратить, это уже 40 тысяч гривен. Ну, как бы, то есть уже как бы, да, существенно. Если мы выезжаем из Украины, я вот на данный момент буду ехать в Болгарию прямо со своего города, с города Кривой Рог. И мне просто надо доехать до остановки, называется, там, где меня будут забирать. И, конечно, все, я купила ее за 30 тысяч гривен. Так я еду за 30 тысяч гривен. То есть мне не надо уже ничего доплачивать. Поэтому, ну, здесь вы просто знаете как, мы все хотим. Ой, спасибо, спасибо за огонечки. Привет, привет. Шарм-эль-Шейх, вообще, как бы, да, моя любовь, Египет, бомба, ракета, поэтому привет, привет. Смотрите, как бы, да, поэтому если вы хотите отдых, знаете, я всегда так, я всегда за любой кипиш, знаете, какой вы скажете. Скажете самолетом, будет самолет, скажете вертолетом, будет вертолет, скажете на катере, будет на катере. Поэтому сделай любой тур, какой вы, ну, скажете, какие у вас только там фантазии и пожелания. Но если ваш бюджет, к сожалению, ну, немножко как бы хотелось бы большего, да, на те ваши запросы, то здесь я предлагаю просто не отказываться от своего будущего отпуска, а просто, ну, быть реалистами, да, на тот бюджет, который есть. Потому что когда-то мне муж, знаете, сказал, что, типа, надо жить по средствам, да, а не по тому, чему хочется. Конечно, я хочу на Мальдивы, но, как бы, ну, Мальдивы будут немножко попозже. Поэтому залазить в кредиты, там, не знаю, откладывать свой отпуск, ну, я бы этого не делала. Это, конечно, ваше право. Привет-привет, вижу, всплывает сообщение в личке. Как бы, да, откладывать свой отпуск, ну, я не советую. Это, конечно, ваше право, вы можете подсобирать денег и смотрите, какой вариант еще предлагаю. Предлагаю вариант все-таки заботиться всегда о своем отдыхе немножко заранее и бронировать отдых по 30%. Вы мне пишете, да, как бы заявочку, мы все официально с вами оформляем. Я знаю, что очень многие переживают и спрашивают, как происходит покупка.
Если вы хотите, чтобы все это я делала, мы заключаем договор. Договор приходит на электронную почту. Дальше вам выставляется расчетный счет, на котором вы оплачиваете сумму, да, ту, которую вы сказали, допустим, там 30% от тура. 70% платится за 2 недели до выезда или до вылета вашего тура. Поэтому смотрите, если брать ориентировочное время 30 часов до Турции на автобусе, ну, к примеру, там из Киева, да, ну или там, не знаю, с Кривого Рога, ну это девочки, которые ехали 30 часов, это ехали из Киева. Можно подсадку сделать в Одессе, ну, смотря через какую там, как он едет, в одну или в другую сторону. Поэтому, смотрите, вы можете как бы, да, сделать просчет. Мы едем на автобусе 30 часов до Турции. Вы едете, допустим, я из Кривого Рога, берем 10 часов до Кишинева. Мы должны приехать в Кишинев в аэропорт за 3 часа до вылета. То есть еще к 10 часам мы прибавляем 3, уже 13 часов. Да, плюс там перелет 3 часа, как бы, да, берем 16 часов. Ну, вот как бы в общей сложности 16 часов тратится у вас на дорогу. Да, это, считаю, в половину меньше. Но по бюджету, ну, на треть это 100% больше. Поэтому, а то и в половину, да, потому что мы же берем проезд, мы же платим за двоих. Обычно мы летаем или с подругой, да, как бы, ну, если подруга, то она платит за себя. Тут немножко, конечно, уже экономней. Но если мы летим с ребенком, то в любом случае, как бы в половину нам нужно переплатить. Поэтому тут уже просто посчитайте, да, взвесьте все за и против. Я расскажу вам, что вам с собой взять, да, я рекомендую еще там эфирные масла, которыми я тоже пользуюсь, мажу ножки, да, как бы на автобусе вы можете поехать на дольше по времени, да, быть не 7 ночей, а быть 10 ночей на море. И поверьте, ваши ножки, они там придут в порядок <laughs> на следующие сутки, да, и я еще расскажу фишки, что нельзя там пить кофе, как бы, да, ну, короче, я вас полностью веду, полностью консультирую, поэтому вы никогда не остаетесь сами, и я очень счастлива, что мои клиенты, туристы, да, рассказывают, делятся отзывами, да, рекомендуют. Я буду благодарна, если вы будете рекомендовать. Я очень благодарна вообще тем людям, которые меня окружают. Я дуже дякую, дуже вдячна, що ви в мене є, мої туристи, мої партнери по туризму. Тому що сьогодні з Голландії дівчина вислала ну, платічко, шляпка, в нас буде перша шляпа, тому ми будемо дівчата в шляпах в Болгарії. Вислала подарунок. Так? Ну, я дуже вдячна, це до сліз трогає. І хочу сказати, що я завжди за ваш відпочинок. Я зараз покажу вам. Так, хочу показати вам варіанти по, ага, якщо я не прибрала ці фото, так, щас, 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 у мене тут, звісно, фото просто мільйон. Мільйон фото, так. Хотіла показати вам кемер, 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 ага.
Кемер, ага, господи, та тут же столько, що покажеш, не покажеш. Ні, не покажу вам Кемер. Не покажу вам Кемер, так, тому що вже прибрала фото. Ну, дивіться, чотири зірки, так, готель в Кемері на все включно на автобусі на початок червня, там 16 з копійками тисяч гривень на двох дорослих. І це вже в цю суму входить переїзд, так, з Києва, наприклад, це страхування, це все включно, це проживання, а також найголовне, це трансфер, який вас з Анталії приїжджає, забирає, довозить до готелю, точно так же назад, коли ви їдете, вас з готелю вивозять трансфер, і ви виїжджаєте. У минулому році мої дівчата, в них був тур без трансферу, вони заплатили 50 доларів в одну сторону, так, щоб доїхати з Анталії в Кемер в готель. Тому це теж кошти. Якщо ви знаходитесь в той країні, в якій я не можу допомогти вам купити готовий пакетний тур, то я з радістю допоможу вам просто забронювати житло. Тому що зараз є туристи, які хочуть в хороший готель, так, Квінс Парк Текірова, і ми все просчитуємо, прораховуємо, як нам краще, так, просто взяти готель, та вони куплять собі авіабілети, але до цього потрібно ще страхування взяти, а також вони ж повинні розуміти, що їм ще потрібно буде трансфер собі купити. Тому тут такий пакетний тур, який формується все окремо. Так що якщо так, ми можемо теж зробити прорахунок, якщо ви не хочете доїхати до того міста, де у вас буде виліт. Тому і такі варіанти є. Хочу сказати і нагадати, що з 25 травня відкривається політна програма з Кишинева до Тунісу. Дуже класні варіанти, так, це, ну, варіанти такі економні варіанти, так, тому що п'ятірки, звісно, будуть вже дорожчі, але від 40 тисяч ви можете класно відпочити у Тунісі, якщо ви там не були, щось хочеться цікаве, цікавеньке, то можна не летіти у Туреччину, в яку ви там були вже 10 разів, та в Єгипет, а відвідати Туніс і далі вже порівнювати. Я знаю з відгуків туристів, так, що Туніс, ну, трошки, звісно, по, як це сказати, по обслуживанию, да, по обслуживанию, ну, немножко хромает, чем Турция, Египет тоже хромает, чем Турция, поэтому есть у каждого свои преимущества в этом плане, но, в принципе, как бы, да, все равно для того, чтобы развиваться, для того, чтобы видеть что-то новенькое, вы всегда можете это сделать. Смотрите, ну, по времени я вам рассказала, по старту цен, вот у меня Болгарию спрашивают, какие цены на Болгарию, если там мама и ребенок. <clears throat> Смотрите, опять же, нам нужно определяться, автобус или самолет, сколько дней вы хотите, какое питание вы хотите, потому что Болгария немножко не такая, как Турция, и здесь вы уже должны решить, без питания, с завтраком, завтрак, ужин, все включено и так далее. Ну, вообще стартуют цены вот на июнь месяц от 12 тысяч гривен и выше на двоих, да, поэтому здесь вы уже просто ваш полет фантазии. Ну, в среднем, если вы хотите 3 звезды на все включено, то это где-то 22 В 20, 18 тысяч. Ну вот как бы опять же все под индивидуальный запрос. Если брать Турцию, то я вам озвучила вот, ну, в принципе, нормальная четверка, да, с горками, да, как бы в Кемере, под горой, красивый вид, на двоих автобусом 16 с копейками. С вылетом этот же отель я вчера выставляла 22, да, с копейками из Кишинева. Просто мы же понимаем, в голове себе держим калькулятор, что нам нужно доехать. Следующий момент. Украина. Если вы хотите на наше украинское море черное, пожалуйста, в Одессе мы в прошлом году тоже купались, как бы, да, море, к сожалению, цвело в августе месяце, поэтому август не советую, конечно. Поэтому, если вы хотите в Одессу, ну, я экстремалка, да, как бы понимаю, что мы все хотим отдыхать семьями, Одесса тоже есть. Сегодня выставляла предложение, вы можете их как бы просмотреть еще, если под индивидуальный запрос, мы можем еще рассмотреть. Но первая линия, как бы, да, эко-отель, очень такой хороший, там 24, да, с копейками на двоих на завтраках. Поэтому если вы хотите с семьей, с мужем, муж не выездной, можно взять и Украину. Также не забываем, что есть Карпаты, в которые тоже я могу вам помочь с отдыхом и отправить вас на отдых с семьей. Следующий вариант. Если ваш муж, к сожалению, да, как бы по нашим определенным причинам на войне его отпускают в отпуск, то, конечно, тоже обращайтесь. И у меня уже есть такие туристы, которые путешествовали, да, когда им дают отпуск и им дают разрешение на выезд на определенное количество дней и так далее. Поэтому такие моменты тоже присутствуют. И напоследок, следующий момент, конечно, это літні лагеря, да? Літні лагеря, літні табори, які в нас є. Це Україна, по-перше, так, якщо ви боїтеся за дитину, або нема закордонного паспорту, або ще щось, будь ласка, є в Карпатах. Славське, дуже класні варіанти, дуже класний відпочинок. А зараз, якщо, <laughs> опять же, тут просто стока фото, хочу показати, так, є табори в Україні на дуже гарних умовах, на дуже гарних, ой, це ж я, якщо я знайду, звісно, там, де, ага, ну ось так. Дивіться, ну це така картинка, так, і я відразу і ціни вам показую, так, щоб ви розуміли і бачили, які ціни. А ось мінімальна вартість 16 750. Чому стоїть мінімальна? Дуже багато запитують. Я кажу, під ваш запит, тому що серпень місяць, там кінець липня, можливо, буде перерахунок. Можливо, поки ви ще можете забронювати по такій ціні. І найголовніше, ви можете внести 30% і 70% за 2 тижні до виїзду. Дитинку ви, звісно, привозите самі, але якщо ви не хочете самі, то є індивідуальний прорахунок на поїзді. Але я рекомендую привезти саму. Славське, це не так далеко від Львова, там буквально 2 години, там є електричка, є маршрутки, ви можете привезти дитину саму. 10 днів тривалість, але тривалість буде цього табору 9 ночів, на 10-й ми виїжджаємо. Вас зустрічають на вокзалі в Славському, забирають дитину і відвозять. Точно так же ви потім її приймаєте.
Тому ось такий от класний готель, який приймає дітей з власним басейном, як ви бачите, під горою. Дуже класна локація. З собою, ну, якщо брати цей табір, це один з найкращих таборів в нас в Україні, можна дати дитині, ну, мінімум там 1000 гривень. Якщо у вас немає коштів, то ось 1000 гривень, ну, рекомендовано дати з собою. Телефони ніхто не відбирає. Це не концлагер, це нормально, ви будете спілкуватись. Дуже шикарна програма, дуже круті наші аніматори, які просто зажигають дітей так, що, ну, діти в захваті. Є табори дешевше, але я зараз на прикладі цього просто вам розповісти, як це виходить. Так, також є варіанти в Болгарії, також є варіанти Хорватії, також є варіанти Італії, Греції. Тому під індивідуальний запит я з радістю відповім на ваші запитання. Також, що я хочу сказати ще і показати ось такий слайд. Так, выбрать другой объект. Сейчас, если опять же таки найду его. Ага, дивіться, Хорватія, наприклад, так? Ага, Хорватія. Від 25 тисяч за дитину, це в нас буде 7 днів на морі, 10 з дорогою. Тому, якщо ви будете брати в мене посилання на Хорватію, то ви знаєте, що 10 – це з дорогою, півтори суток туди, півтори назад, тому 7 ночів на морі в Хорватії. Ну, я не знаю, якщо я б могла зараз, не було б в мене мандрівки, яка вже запланована, я б дитину відправила, тому що Хорватія нас, ну, на самом деле, она очень дорогая. Если брать вот как бы, да, Турцию или Хорватию, то, конечно, вам Турция обойдется намного дешевле, да, потому что все включено и так далее. Поэтому поехать вдвоем, ну, это будет как бы, ну, считай, 25 плюс 25, это уже 50. А вы можете как бы поехать на автобусе и в Турцию за 25, <laughs> да, как бы тоже в хорошие апартаменты вдвоем. Поэтому, если вы хотите сделать своему ребенку просто незабываемую сказку, когда он придет, да, приедет и будет рассказывать, там, не знаю, своим одноклассникам, своим друзьям: Ти представляєш, я був у Хорватії, там дуже шикарне, красиве море». Я підготую, так, ми були в Хорватії, це, ну, це щось неймовірне. Але відпочинок у Хорватії, щоб там харчуватися і купити путівку, пакетний тур на все включно або на трьохразовому харчуванні, це буде путівка коштувати дуже прилічні кошти. А тут ви відправляєте дитину, наприклад, за 25 02, ну, за 25 тисяч гривень на 7 ночей, 10 з дорогою, у вашій дитині буде трьохразове харчування. Ви розумієте, я просто зроблю, знаєте, приклад. Якщо ви поїдете з дитиною вдвох, скільки буде коштувати путівка на двох у Хорватію на автобусі, на харчуванні, сніданок, обід і вечеря?
Є варіанти просто на сніданку і вечеря, а цей варіант сніданок і обід та вечеря. Також тут анімація, також діти завжди при ділі і так далі. Тому це дуже круті варіанти. Зараз покажу вам ще Ріміні. В мене є дівчата, які відпочивали в минулому році в Ріміні, були дуже довольні, вже не перший рік літають. Ну і ось дивіться, Ріміні. Старт цін стартує від 23 707 гривень. Ну, давайте так, 23 707. Хто захоче, опять же таки, індивідуальний прорахунок для своєї дитини у Ріміні в Італію, теж пишіть, тут 14 днів написано, да, якщо ви будете відкривати посилання, то ви знаєте, що це буде 11 днів на морі. У цьому табору теж трьохразове харчування. В країнах Європи, ну, харчування дорого коштує. І харчуватися трьохразовим харчуванням, ну, не кожен собі може дозволити. Тут ваша дитина з проїздом, зі страховкою буде просто, ну, я не знаю, в шоколаді, як то кажуть. І наступна крута пропозиція, дивіться, ну, це вже касається, да, господи, це ж так, одне слово таке, одне таке слово. Так, зараз покажу таку табличку. Дивіться, зараз в мене ця пропозиція стоїть у сторіс. Хочу запропонувати вам, якщо ви керівники груп, кружків, танцювальних, спортивних, не знаю, там плавання, да, і так далі, там тренера боксу, не знаю, чогось там, якісь тренера і так далі. І ви хочете вивести дітей на фестиваль, на просто відпочинок, не знаю, на власні там роздуми, як ви хочете виїхати, то я пропоную ось таку ось акцію для вас. Набираєте групу 10 плюс, ну і ви 11 або 15 плюс 1, і ви відпочиваєте безкоштовно. Чому я відкрито це кажу? Тому що це нормальне явление. Вы поработали, вы собрали группу, и так всегда было и есть. И туроператоры в открытую об этом заявляют, что вы можете детей вывести при таком условии, что да, вы собрали группу детей. Я не буду сейчас говорить за Хорватию и Италию. Если вас этот вариант заинтересует, вы можете написать мне запрос в личку. Я з радістю, да, надам вам інформацію, поспілкувавшись з туроператором, ви скажете, на коли хочете, ви скажете, в яку країну хочете, і ми поспілкуємося з туроператором, і я надам вам інформацію, як це правильно зробити. Зараз я конкретно кажу за Болгарію. Болгарія – це найближча країна, в яку їхати з України приблизно 20 годин, і ви в Болгарії. Тому, якщо ви керівники, хто буде мене слухати, то пишіть в приват, я з радістю надам більш детальну інформацію. По Вопрос був ще такий в мене, скільки брати, зараз покажу ще вам якусь красоту поставлю на заставку, так, щоб у нас було красиво, да? Ось така хай буде красота у нас. Ви ще питали в мене, скільки грошей потрібно давати дитині на ну, собою табор, так, літній. То я вам скажу, якщо це Україна, то мінімально дати дитині 1000 гривень. Якщо ми кажемо за відпочинок у інших країнах, Болгарії, Італія, Хорватія і так далі, то хоча б 100 євро ви дитині повинні дати. Чого? Вона може не потратити їх, да? Тобто факультативні екскурсії, які пропонуються, це факультативи, і це ви хочете, щоб ваша дитина йшла, то хай йде. Не хочете, то хай не йде дитина ваша на екскурсії. Ніхто не буде змушувати. Дитина просто залишається з тою групою дітей, які там залишаються, не всі ж їдуть, так, на екскурсії, але є депозит, який оплачується окремо, наприклад, у якомусь таборі 10 євро, у якомусь таборі 15 євро. Для чого? Для того, щоб якщо в кімнаті щось зламають за зміну діти, то ці кошти не повертаються. Якщо кімнату здають, ну, така система працює, ви знаєте, і в Дубаї. Я пам'ятаю, ми приїхали, нас дівчина не попередила, що така система буде, і я пам'ятаю, ми стали, ну, типу, а що, хорошо, хоч гроші були, да, ж там у нас брали 50 або 70 доларів, я вже не пам'ятаю скільки, і ми такі, а що робить, що робить, ми ж на них розраховували. Тому я тут попереджаю заздалегідь, що ці кошти, якщо все буде ціле, ніхто нічого не вкрав, нічого не зламав, то ці кошти при виїзду возвращаються дітям. Якщо щось трапилось, то вже вибачайте. Тому ось там, наприклад, за 100 доларів вже 10 там, чи 15 воно вже забирається. Ну, а там вже є ранні сніданки, є пізня вечеря, якщо дитина їсть або не їсть, ну так, там вже трошки інша система. Є англійська мова, якщо ви хочете, щоб дитина займалася окремо під час відпочинку англійською мовою, то теж можна доплатити і зробити ось таку пропозицію. А також це перед вами, це в нас Туніс. Чому Туніс, так буду, мабуть, пропонувати, викладати, продавати Туніс, так? Тому що це білий пісок. Це дуже гарне Середземне море. І просто для того, щоб щось бачити і відкривати для себе світ. Тому що в Єгипті ми вже були, да? В Туреччині, к примеру, да, ми вже були. А ось Туніс небагато хто був, може похвалитися. Хоча, ну, потім, може, ви скажете, боже, зачем воно мені треба було? Ну, аби побачити світ, то потрібно так щось змінювати. Ну, мої любі, буду завершувати. Якщо у вас будуть запитання, я з радістю на них відповім. Пишіть свої заявочки в приват. І хочу сказати, що дуже багато з вас, ну, це ось якраз мені ще зараз пропозиція, треба переглянути, Грецію хочуть, да, з вилітом із Кишинева. Теж подумайте, може, Греція буде автобусом, якщо у вас мінімальний бюджет. Тому що зараз ось такий запрос, коли 50 тисяч гривень і хочеться і на все включно, і ще й три людини з вилітом з Кишиневу.
Я скажу, це важко. Якщо я бачу за 20 тисяч гривень, то я завжди вам покажу. Тому що я знаю, що багато хто може і не показує такі ціни, але я вам показую за 16, і за 15, і за 12, а також є готелі, ви бачили, і по 220 тисяч гривень, і по 180 тисяч гривень. Оця сім'я думає, так, взяти їм на одну дату стоїть бронювання готелю, тільки готелю Квінс Парк коштує на двох дорослих і двох дітей, коштує, наприклад, 16 травня 105 тисяч гривень. 105 тисяч гривень – це просто проживання, це без страхування, це без трансферу і без переліту. Просто проживання в готелі на 9 ночів 2 плюс 2 – 105 тисяч гривень. Якщо вже брати 14 число, то цей готель стоїть 95 тисяч гривень. Ну, тобто 2 дні різниця, а 10 тисяч економія. Тому я завжди вам покажу. Якщо це є, то воно є. Якщо його нема, то, вибачайте, його нема. А я з радістю за те, щоб ваш відпочинок відбувся. Ну що, гарного вечора, тихого вечора. Всі запитання, які у вас виникають, пишіть під цим ефіром, я з радістю надам вам інформацію. <laughs> Також супроводжую, як я кажу, від дому і додому, щоб ви були завжди довольні і щасливі. Гарного вечора і на зв'язочку.